дев'яносто п'ятий квартал сам зізнався в одному із своїх скетчів у тому самому новорічному випуску, який наробив стільки шуму, що їхнє шоу слабо інтелектуальне. Проблема у тому, що начебто вибачившись перед українцями за не надто доречний гумор та пообіцявши вирізати з підсумкового випуску скандальну сценку із переселенкою із Скадовська, у підсумковому випуску вони не надто поспішають виконувати обіцяне. Принаймні, станом на п'яте січня ранок цей випуск на Ютубі залишається неперемонтованим. Більше того, на офіційному каналі дев'яносто п'ятого кварталу е, додатково розміщений окремий, е, е, цей скетч розміщений окремим роликом. Вочевидь, для того, щоб усі, хто хоче посміятись над нещасною переселенкою, не надто довго шукали його у великому випуску. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми завжди говоримо про головне. Мене ж звати Олександр Сирцов, я журналіст, і обов'язково прокоментуйте те, що ви думаєте про це. Також поставте вподобайку цьому відео та підтримайте канал підпискою на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів або донаторів каналу. А ми робимо повний розбір скандального новорічного шоу на дев'яносто п'ятому кварталі, де вони фактично познущались з усіх, хто зараз намагається перейти на українську мову. Таке враження, що у дев'яносто п'ятому кварталі не особливо цікавляться думкою українців про їхню творчість, навіть на рівні відгуків у соціальних мережах. Ось три останні відгуки про це відео у їхньому ж каналі під саме цим скандальним відео. Отже, Наталія Пасемник. За Скадовськ було дуже образливо, плюнуло в душу. По-перше, Скадовськ – це південь України, а не схід. По-друге, в Скадовську всі школи були українські, тому всі мешканці міста знають і розуміють українську мову. Я там прожила майже сорок років і завжди говорила українською. Діти теж там виросли і спілкувалися українською, і ніхто нам не казав, що нас не розуміє. Єлена Іваночко. Запрошуємо вас, весь колектив дев'яносто п'ятого кварталу, до міста Скадовськ. Будемо разом вивчати українську мову. Умова: приїздіть прямо сьогодні.
Виктор, не смотрел с две тысячи четырнадцатого года, это девяносто пятый квартал, и вижу, что абсолютно правильно делал. Отже, це кінець цитати. Я не вибирав спеціально негативних відгуків, я просто взяв три, відгук, три останніх відгуки, які були на той момент, коли я е, працював з цим відео. Позитивних відгуків я там чомусь не знайшов. Ну, але тепер повернемося до самого розбору. Отже, у новорічному кварталі не так багато політики, начебто, і вона розкидана невеликими шматками по всій трьохгодинній програмі. Однак об'єкти їхньої, їхньої критики, ну це загалом буде, мабуть, з півгодини присвячених політиці, політиці в, в тригодинному випуску. Отже, об'єкти для своєї, своєї критики вони знаходять доволі цікаві, в лапках. Ірина Фаріон, Віталій Кличко, Микола Тищенко і Петро Порошенко. Ну, як же без нього? Ну, також є поодинока згадка про Іллю Киву та окремий скетч про Лукашенка, Путіна і Кадирова, ну, перед яким свого часу вибачався Володимир Зеленський. Тепер вони його, так мовити, вже перед ним не вибачаються. Ну, це прогрес. Ну, звісно, Лукашенко, Путін і Кадиров говорять російською, і бо, як сказав ведучий, це, здається, Пікалов, вони не варті того, щоб говорити солов'їною. Ну, взагалі-то наша мова не солов'їна, а українська. Ну, і ще є такий узагальнений образ Анатолія Галушка у виконанні Юрія Ткача, як збірний образ людини, яка не здатна оцінити державницьких потуг Володимира Зеленського. Ну, не порохобот нібито, але легкий натяк на це присутній. Ну, і отут є дуже цікаво. Отже, по суті, першим скетчем є, так би мовити, новорічне звернення Володимира Зеленського, створене, як переконують автори дев'яносто п'ятого кварталу, штучним інтелектом. От, і Дбайливий батько Володимир Зеленський з екрану телевізора персонально говорить з цим Анатолієм Галушком, якого виконує Юрій Ткач, і розвіює всі стереотипи, начебто, які поширює Анатолій Галушко, і виконує всі його, так би мовити, дурнуваті захцянки, як, наприклад, не воювати по вихідних. В чому є небезпека такого скетчу? По суті, він знецінює будь-яку публічну дискусію. Зеленський – це дбайливий батько, який все знає і все робить для добра своїх підлеглих, своїх підданих. Натомість Анатолій Галушко – це такий собі трошки дурнуватий, прошелепкуватий простий українець, який дає такі ж дурнуваті поради владі. Тобто виходить, що вся ця будь-яка дискусія відносно рішень влади, вона є неконструктивна. Він знецінює, власне, саму ідею обговорення влади. Тобто влада прийняла рішення, воно розумне, тому що воно розумне, тому що воно від влади, а все інше не підлягає обговоренню. Перепрошую, це, це, це е, типова совєтчина рішення двадцять шостого з'їзду ка пе ес ес, чи точніше двадцять п'ятого. Це було тоді найбільш яскраво виявлялося. Ну і плюс дружні шарші на Володимира Зеленського, Буданова, і ніякого конфлікту з Залужним немає. І все це накладається на назву самого шоу, яке називається «Єдиний квартал». І цим вони демонструють, що вони чітко працюють на владу. Не на перемогу, а на владу. Тому що перемога і влада – це все-таки трошки різне, м'яко кажучи. Отже, тепер попробуємо розшифрувати посил, який зроблено у всіх, так би мовити, політичних скетчах цього шоу. Тобто є, знову ж таки, хороша влада, дбайлива влада, І є неправильні люди, причому тут змішано людей абсолютно різних, з різними поглядами і з різним ставленням до влади. Тобто Фаріон, Кличко, Тищенко, Порошенко. Ну, Фаріон, для прикладу, зараз не має ніякої ні політичної, ні адміністративної влади. Вона є просто, вона є просто однією, ну, відомою, достатньо авторитетною українкою, яка має свою позицію. Так, часом вона є м- скандальна, а часом вона є і конструктивна, як не дивно. Ну, вам може це здатися дивно, але так є. Не все, що вона робить, є апріорі погано. І, е, і також є правильний Зеленський, правильний Буданов і Залужний, якого якісь нехороші сили начебто хочуть відірвати від влади, але який все ж таки стає на бік влади. І при цьому, ну, для прикладу, немає жодного скетчу про ухилянта, про тих, хто здає українські позиції, про колаборантів, ну, тільки побіжна згадка про Киву, тобто, по суті, не про реального колаборанта, а вірніше, не про того, що діє зараз, а про того, що загинув уже, і який реально знешкоджений. А натомість маємо Віталія Кличка як велику проблему державного масштабу. Ну, я розумію, що Віталій Кличко є зручним об'єктом для критики, він є легкий для насмішок, ну, але це не те, над чим треба зараз реготати у такий час у першу чергу. Це не найбільша проблема. І тим більше, що за тим проглядається, скажімо, політична ненависть до Віталія Кличка. Тобто це канал, який несе роз'єднання за політичною ознакою. Є правильна влада і є її вороги, причому часто абсолютно надумані. Ну, Ірина Фаріон, я також вже про неї трошки згадував, і так, вона дійсно є зручним об'єктом для насмішок, вона є людина дуже прямолінійна.
Дуже безкомпромісна часто, не завжди в дійсності конструктивна, але тим не менш, вона зараз не має ніякої ні політичної, ні адміністративної влади. Крім того, що, з чим вони борються? Вони закидують Фаріон її боротьбу з англізмами. Хоча в реальності, хоча, хоча насправді це є реальна проблема. І тут вона є цілком конструктивна. Якщо вони цього не розуміють, ну то їхня проблема. Знову ж таки, Петро Порошенко, політичний опонент Зеленського. Однак, даруйте, він опонент не в час війни. Зараз не час ділити Україну за політичною ознакою. Він точно працює на перемогу. В будь-якому разі, попри його ставлення до Зеленського. Я думаю, що воно як було негативним, так і залишилося, але він є достатньо конструктивний. Микола Тищенко, так, ще один зручний об'єкт. Але тут виникає питання, а чому у... над Миколою Тищенком вони не насміхалися в той час, коли він був у фракції «Слуга народу»? От що помінялося? Він як був, перепрошую, ідіотом тоді, так ним і залишився. Тобто це є сміх по команді. Ну і ще одна небезпечна тема, яка закинута вже на завершення самої програми, це обігрування теми із спільною фотографією чи навіть новорічним зверненням Зеленського та Залужного і, так би мовити, примкнувшого до них Буданова, ну і Малюка, який долучився до, до цього фото, так би мовити, чи вірніше до цього відео, так би мовити, віртуально за кадром. Тобто вони піддають сміху абсолютно конструктивну ідею єдності. Насправді, якби таке звернення прозвучало у новорічну ніч, але не в кварталі, а від реального Зеленського, Залужного, також Буданова і Малюка, який би вийшов за кадр, а встав в кадр, Це був би потужний політичний крок, який би оцінили і українці, і союзники, і наші вороги. Натомість ми отримали незрозумілі сміхуйочки, мовляв, нема ніякої проблеми. А насправді ви, ви просто просрали реальний шанс. Е, і насправді, попри свою назву «Єдиний квартал», це квартал роз'єднання українців за різними ознаками, мовними, географічними, політичними. Квартал сварить українців. І у тому вигляді він не може існувати. І, мабуть, вибаченнями тут, перед мешканцями Скадовська, не обійтися. Проблема вже навіть не в тому, а квартал не може існувати у тому вигляді, в якому він існує, принаймні на телебаченні. Дякую за перегляд. Обов'язково, якщо ви згодні з цим, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, ну і долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Дякую.